Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу я вирішив трохи подумати, чому ми дивимось тупе кіно. Зразу в раз ми кажемо, що все, точно, більше не будемо дивитись всяку фігню. І знову і знову повертаємось до кінофастфуду.
Персіваль, ти ж сам такий. Буквально вчора я бачила, як ти дивився на Netflix черговий форсаж. Я розумію, що сім'я це важливо, але come on! Серйозно? Скільки можна? Тих фільмів вже вийшло, напевно, штук двадцять.
Доступ дозволено. Доступ заборонено. Доступ заборонено. Доступ заборонено.
Помиляєшся, всього десять. Але так, саме після перегляду «Форсажу» я задумався, чому я це дивився, чому студії таке знімають, і головне, чому люди ходять на таке в кіно і роблять величезні касові збори.
Ну, ясно чому. Тому що більшість людей не заморочуються, що дивитися. Це ж очевидно, Персі.
Ну, а ти сама не любиш глянути якусь дурнувату комедію? Чи я не знаю там, містера Біна, наприклад?
Так, так, чекай. Містер Бін – це святе. І там нічого тупого немає. Дуже класні лампові скетчі, які не втрачають актуальності й досі. Як не втрачають актуальності ваші лайки під цим відео. Дякую всім, хто вже поставив вподобайку. І якщо ще не поставили, то саме час це зробити. А якщо у вас є можливість, ставайте спонсорами нашого каналу. Посилання на Patreon в описі під цим відео. Ім'я кожного патрона опиняється на цій дошці у всіх наступних відео. Давайте зробимо так, щоб тут було більше імен. Дякую.
Я думаю, що у тупих фільмах все ж є плюси, хоч вони можуть бути і зовсім неочевидними на перший погляд. Наприклад, таке кіно класно дивитись з друзями чи у колі сім'ї. Такі фільми часто ідеальні для спільного перегляду. Ніхто не свариться, що не зрозумів філософію сюжету, а просто по фану проводять спільний час. Хіба це погано?
Я нічого не бачу.
Дивися розплющеним оком.
Так, тепер бачу.
Ага, але проблема в тому, що до такого кіно можна швидко звикнути. І якщо тільки такі фільми дивитися, то хороше кіно починає здаватися нудним. Подивись на сучасну молодь. Тобі може здатись дивним, але багато з них не дивилися «Володар перснів» або «Зоряні війни». Натомість вони дивилися «Персні влади», прости господи, або ще гірше, книгу Боби Фета. А потім думають, що саме такі і є оригінальні фільми. Просто жах якийсь.
Джабба тримав усіх у страху.
А я виявлятиму повагу.
Так, але іноді після важкого дня просто не хочеться думати, хочеться просто вимкнути мозок і посміятись над дурнею. Хоча не можу не погодитись, книга Боби Фета – це не зоряні війни, і мені дуже шкода всіх тих, хто вважає інакше.
А ще у тупих фільмах часто стереотипи, сексизм і тупий гумор. Також часто там є багато токсичних жартів або банальних кліше. І що найгірше, деякі глядачі сприймають це все за чисту монету, і для них це все стає рольовою моделлю. Такі фільми погано впливають на людей і потім виростають недалекі персонажі.
І я просто хочу подякувати за це.
And I just want to say thank you for making it happen. Thank you.
Дякую.
Ну, Ілон унікальний випадок, проте примітивні жарти в перебільшені ситуації справді легко засвоюються і все ж таки бувають реально смішними. Хоча, звісно, не всі жарти однаково корисні, і тут треба справді мати хороше почуття гумору, щоб не впадати в крайнощі.
У тупих фільмах немає глибини, ідей, переживань, просто пустота. Я вважаю, що це зайва втрата часу. Краще зробити донат на Зе Ес У. Тут точно буде більше користі. Не забувайте підтримувати наші Збройні сили, це дуже важливо. Росіяни продовжують бути терористами, і лише силою їх можна перемогти і зупинити. Робіть ретвіти і репости всіх зборів, що бачите. Це дуже важливо. Дякую всім, хто підтримує Зе Ес У. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Слава Україні!
Героям слава! От, до речі, ще один плюс. Дурні фільми, вони не чіпають серйозні теми, і це може бути психотерапією для тих, хто хоче втекти від реальності. Інколи просто необхідно перезавантажити мозок, але головне, щоб це не було регулярно і не перетворювалось на залежність. От той самий містер Бін, хоча там здебільшого примітивні жарти, все ж ми любимо його за почуття ностальгії і затишку. Ми дивились його в дитинстві, а тому він точно генерує позитивні емоції. Я теж його люблю і можу дивитись безкінечно.
Для мене загадка насправді, чому знімають таке. І знаєш, складається враження, що фільми стають все гірше і гірше. Чи може це я вже просто старію і хочеться просто дивитися фільми з минулого, коли трава була зеленіша?
Я теж такий. Коли виходить новий фільм, це майже завжди лотерея. З одного боку, хочеться дивитись нове і цікаве, а з іншого, його так мало останнім часом, що справді доводиться переглядати стару класику. От прямо зараз після перегляду пропоную передивитись знову «Володар перснів». Вміли раніше знімати.
Я тільки за. А потім давай марафон по Гаррі Поттеру, а потім назад у майбутнє, а потім зоряні війни хочу. А потім. Персіваль, ти де? Ти що, почав дивитись «Володар перснів» без мене? Я ж чую, як там Гендальф запускає фейерверки. От блін, так і є. Всім дякую за перегляд і що додивилися до самого кінця. Ставте лайк і пишіть, як ви ставитеся до тупих фільмів. І напишіть, чи є у вас якийсь улюблений. Але моя особиста рекомендація – ідіть передивіться трилогію Пітера Джексона і обов'язково режисерську версію. Ну все, всім па-па! Побачимось у новому відео. Мяу!